Ось така картина. Зараз будемо переходити до огляду інших альтів. Подивимось, що відбувається там. Почнемо з ефіра. Я тут трошки підналаштував профілі під кожен інструмент, щоб було зручно візуалізувати цікаві зони, на які треба звертати увагу. І е, в цілому, якщо ми дивимось на ефір, то в нас ось тут є, так, зараз трохи підправимо. А в цілому у нас тиск продавця на ефір відчутний з точки зору аналізу об'єму. У нас є останній сильний продавець в районі три сімсот, чотири сто, це так грубо, якщо дивитись. А якщо більш точно, то така ключова зона це три вісімсот, три дев'ятсот приблизно. І е, у нас поки не пробитий цей ось об'єм, є всі шанси продовжувати рух вниз. Тобто зараз розворот повноцінний, я б рахував, що відбувся тільки якщо ми з наскоку пробиваємо ось цей об'єм. Тоді ось так ось можна розглядати позиційні покупки. Поки цього не відбулось, у нас тут вся ця корова велика, вона тисне на ціну, і я думаю, як мінімум один відскок має відбутися. Тобто навіть якщо уявити, що продавець більше не зацікавлений в цьому русі, уявимо, що це відбувся хибний пробій вниз. Якщо це хибний пробій вниз, має бути ось такий рух. Тобто ми маємо побачити, що продавець не тримає ті рівні, в які він би мав тримати. Тобто він або слабий, або його нема. Тому е, має відбутися це. Поки цього не відбулося, вважаю, що продавець в пріоритеті, як би там не було. Е, на фоні, звісно, пару таких ліквідацій і швидкі відскоки, але в цілому поки що продажі. Але всередині дня, якщо більш локально дивитись, то тут якраз у нас був перехід в корекцію. Ось у нас рух вниз останній. Ось ми тут формуємо новий об'єм, нова позиція, і вона контролюється зараз покупцем. Тобто, поки у нас всередині дня є контроль покупця, і виходить, що ми торгуємось. Схожа ситуація з біткоїном, правда, біткоін там ми... Та хоча схожа, та, тут теж, в принципі, ось у нас цей флет. Ну, все ж таки ми не повернулись в нього, але якщо рахувати флет від е, цього хвоста, як і на біткоїні, десь от так, то ми якраз теж намагались вийти, хибний пробій, тобто зеркальна ситуація, як на бітке, вийшли, і в нас, умовно кажучи, на цей тиждень основний сценарій ось такий, і звідси теж шортовий. Дуже схоже на те, що відбувається на біткоїні. ZEC взагалі живе своїм життям. Там, якщо хтось не знав, є інформація, що відбуваються процеси з перекачкою грошей. І є такий, назовемо його, назовемо його фундамент для того, щоб ціна зростала. Зростає тут не тільки ZEC, там ще, якщо ви подивитесь, зростає DASH, бо він теж е, рахується як приватний, тому о, тут саме це, це зростання побудовано на приватності цих е, монет, умовно кажучи. Це крипти. Але якщо дивитись локально, то у нас ось останній рух вниз. Сформувався ось тут об'єм, теж пару днів тому, схожа ситуація, як на біткоїні. І є ось зона, яка підтримує це зростання. Якщо ми дивимося на це зростання окремо, то у нас ось тут формується зона. І ось тут, якщо ми з цієї зони далі виходимо вгору, то ось такий сценарій у нас пріоритетний для ZEC. Якщо ми виходимо вниз, тут ми впираємось в попереднього продавця. В ідеалі ZEC мав, мав би тут ще поторгуватись якийсь час, щоб сформувати якусь більш сильну зону. І вже звідси можна було б тоді або розглядати шорти, або якщо б ми вийшли вгору, то лонги. Зараз купляти вже по цих цінах з точки зору технічного аналізу і об'ємного аналізу пізно. Тобто ось тут були цікаві ціни для купівель. Ну, ще після того, як ми пішли вгору, ще десь ось тут ми тестували, бачимо відскок. Ну, тут вже, якщо тут купляти, це тоді стоп-лосс має бути сто сорок, на сто сорок доларів нижче. Тобто за об'ємом, як на мене, багато, двадцять відсотків стоп-лосс це занадто. Ада у нас більш шортова, ну, виглядає принаймні. І оцей у нас об'єм, який нас рухає вниз, він залишається у нас центральним. Схожа ситуація, як на ефірі, правда, тут був дуже глибокий хвіст. І я б його ігнорував, бо це таки прям жорстка була ліквідація. Я б взяв би ось цю зону, і е, тут ми вийшли вниз, якраз і торгуємось під е, зоною, тобто у нас в цілому шортова тенденція, але схожа ситуація, як і на інших криптовалютах. Тут у нас є сетап, ретест, ціна рухається вгору, і знову ж, якщо тут буде ретест, поки що ця зона актуальна для відскоку для лонгів, а продажі, локальні рівні, ось десь можна відмітити нуль шістдесят один, нуль шістдесят чотири. Ось це якщо так точечно, а якщо в цілому, то ми можемо на всю цю зону розраховувати від нуль шістдесят вісім до нуль шістдесят два, це все тиск продавця. І якщо ми проб'ємо цю зону, то ми отримуємо якраз вже повноцінний сетап в лонг. І тут можемо дивитись на якісь позиційні вже купівлі. Поки що все ж таки у продавця зберігається шанс.
Litecoin трохи жвавіший за решту, і тут вже, в принципі, є сетап лонговий. Якраз те, чого ми чекаємо нарешті криптовалют, це здійснив Litecoin. Тому тут виглядає так, що нам треба корекція, і треба розбирати цю корекцію, яка має відбутися, і шукати сетапи всередині дня. Тобто, якщо ми зараз побачимо якийсь відскок всередині дня на ем п'ять, ми побачимо якийсь лонговий сетап, це буде прям хороша можливість позиційно зайти з невеликим стопом. Потенціал тут як мінімум тридцять відсотків, як мінімум, а там в цілому нічого нам не заважає рухатись далі. Тому Litecoin з точки зору потенціалу і можливості для покупців самий цікавий із цих всіх, що ми бачимо. І Sol, в принципі, теж тут є спроби. Sol, до речі, самий цікавий для покупців з точки зору, що ще нема великого імпульсу вгору, тобто ми тільки-тільки тут розвертаємось. І по факту це взагалі ось цей імпульс нам показав, що ми пробили цей об'єм, і у нас тут є покупець, і є потенціал для зростання там сімнадцять-п'ятнадцять відсотків. Це така перша зона, ну і тут їх три, до якої ми там дійдемо, ніхто не знає, але в цілому це тиск звідси, він буде тиснути на ціну, і тут ми маємо відскочити, але якщо ось тут буде точка входу, то п'ятнадцять відсотків є потенціал, це дуже непогано. Ось такий розклад по е, старшому таймфрейму по криптовалютах, тих, що ми розглядали. Е, я думаю, цікавий тиждень буде з точки зору можливостей. Е, вся решта інформації буде в каналі. Буду кидати скріни. Ставте лайк, поділіться цим відео, якщо воно здається вам корисним, якусь матючину нагніть там в коментарях. І до зустрічі в наступних відео.